Тривалий больовий синдром. Він часто виникає у воїнів після важких поранень. Пекучі відчуття мучать довгий час, нікуди не зникають, а ось знайти спосіб утамувати їх надзвичайно складно. Кожен випадок індивідуальний. Щоразу це ніби медична спеціальна операція, вибачте за фразу. У Києві в лікарні Феофанія бійцеві зробили рідкісну маніпуляцію. Про що йдеться і чи вдалося допомогти воїну? Деталі в сюжеті.
Важких поранень Руслан зазнав у боях на Курщині. Більшість куль поцілила в ногу.
Одна на виліт, друга сквозна вирвала мені тут. Далі тут третя застряла і порвала. Далі четверта, ось тут п'ята пішла і ось тут шоста. Ну, я в льошки лежав, згрупірований, ждав. І от воно мені так і пішло.
У Руслана було сильне пошкодження от задньої поверхні стегна, було пошкодження промежини. А чого у Руслана не працює стопа, чого немає тильного згинання стопи? Бо ось тут, в районі цього рубця, є ще пошкодження малого гомілкового нерва, який відповідає за цю функцію. То може бути пошкодження тут, а біль буде в пацієнта в стопі.
Найбільше, каже боєць, дошкуляла стопа, хоча куля її не зачепила. Лікарі пояснюють, після ушкодження нервів боліти може там, де немає травми. Таке явище медики називають нейропатичним. Нашому герою тяжко було просто ступити крок.
Такий сон, як воно болить. Бувають такі моменти, що хочеться зубами за підвіконня чіпитися і криком кричати. От такі моменти були.
Аби полегшити стан пораненого, медики застосували ледь не всі методики позбавлення болю.
Ми знали, що нерв сідничний, він оточений рубцями і стиснений ними. Наш нейрохірург Роман Ілюк зробив операцію, звільнив цей нерв з рубців. Тобто для того, щоб він не стискався. І пацієнту після операції на певний час стало краще, але потім біль все одно повертався. Ось, наприклад, ось такий кріозонд.
Ого.
Тут на цьому кінчику він морозиться. Ми його під'єднуємо сюди, отак, потім в стерильних умовах.
Скільки тут температура?
Мінус 75 градусів за Цельсієм.
Та ані заморожування пошкодженого нерва, ні фармацевтичні анестетики не звільнили Руслана від пекучого болю. Лікарі вирішили встановити пацієнтові стимулятор спинного мозку. Це пристрій, що генерує електричні імпульси у проблемне місце. Девайс бійцеві вшили під шкіру.
Ну, це у пацієнта у нас імплантований стимулятор епідурального простору. Сюди він заведений, стоїть він десь тут на цьому рівні. А тут безпосередньо вже сам генератор імпульсів сюди імплантований. Ну, рани нормальні, Все окей, ніде тут нічого не болить, Руслан, все добре.
Це потрібно тим пацієнтам, у яких ми не можемо справитися з болем іншими способами. Ми заводимо електрод, він лежить між спинним мозком і хребцями. Електричні імпульси подаються до будь-якого з контактів. Як ви бачите, абсолютно необ'ємна річ, вона металева. Пацієнт може зарядити цей стимулятор, генератор, шляхом прикладання спеціального пристрою до тої ділянки, в якій він знаходиться. Тобто пацієнт, так само як мобільні телефони безконтактно заряджаються,
Я його запускаю. За півгодинки воно заряджається в мене до 100%. Це пульт, я коригую ним частоту і імпульс. То якщо біль більша, я збільшую частоту.
Ось таким пультом Руслан регулює свої відчуття. Ми запитали його, чи готовий він спробувати ходити без палиці. Звісно, якщо не болітиме.
Без проблем. От моя паличка, зложив, все, і можемо пройтися. От так от.
Чудово, чудово.
Да.
Нам зараз дуже важко. Війна, нехватка ресурсів, багато чого не вистачає. Але ми впроваджуємо все те, що є нове в світі. Наша мета всієї нашої діяльності – зробити так, щоб у пацієнта хронічного больового синдрому не було. Тобто його попередити на всіх етапах лікування.
Стимулятор спинного мозку вартує близько 20 тисяч доларів, але пораненим захисникам такі пристрої встановлюють безкоштовно за державною програмою.
Зараз весь цивілізований світ дивиться, в принципі, на нас, на те, що ми робимо для того, щоб у випадку масового надходження таких пацієнтів вони ці методики могли імплементувати.
Ми будемо пацієнта спостерігати, дивитися, як працює стимулятор. Він до нас буде ходити на консультації. І коли вже прийде час, що нерв відновиться, то тоді він не потребуватиме цього стимулятора.
Ми спілкувалися з Русланом близько години. Увесь цей час у нашого героя болю не було. Тож тепер, каже наш захисник, можна повертатися до звичайного життя.
Тобто як по-новому вчишся ходити. Це таке прикольне відчуття. Я не можу передати, ну класно.
Роман Барашев, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.